У мене для вас щодня є щось новеньке і щось неймовірне. Вже на телеграм-каналі я сьогодні розмістила: 48 годин тривають знижки на абсолютно всі мої курси. Я, знаєте, як назвала цю акцію? Акція «Склади пазл французької мови». Тому що абсолютно всі курси від нульового рівня до рівня B1, всі продукти, які я складала протягом 2 років, зараз ви можете знайти комфортно на закритому телеграм-каналі. Як же написала моя підписниця: «Вікторія, у вас різдвяна акція з любов'ю до всіх нас». Ви знаєте, як сказала моя тренер, дуже відома в Україні Наталя Павлівна Копцова, люби, як Господь. І від любові я дарую вам ці знижки. Вони тривають 48 годин на каналі французької мови, англійської мови. Розміщую для вас посилання, насолоджуйтеся, вивчайте мову з задоволенням і отримайте всі блага цього життя. А я побігла творити для вас далі. À très bientôt. Enjoy the day.